У світі існує три Пасхи та три церкви, але шлях до Бога один – це Христос, і Пасха у Бога одна – це Ісус, Божа святиня, Син Божий, розп'ятий замість нас за наші гріхи, що зайшов у пекло вмісто нас і воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Це і є християнський Великдень. Єврейський Великдень – це була жертва тварин, що захищала від губителя і вихід з єгипетського рабства. Язичницька Пасха – це поклоніння Богу родючості у вигляді поїдання Пасхи в образі чоловічого статевого органу, тобто поєднання з бісами. Суть християнського Великодня – це внутрішня чистота та прихід до досконалості. Потрібно присвятити все своє життя Богові та жити за Словом Божим. Справжній сенс Великодня – це досконалість людини. Ісус Христос однією своєю жертвою зробив досконалими освітлюваних людей, у яких Слово Боже записано в серці та розумі. Потрібно стати частиною живої церкви, щодня вивчати та застосовувати Слово Боже у своєму житті. Тоді воно прописується в серці і в розумі, і людина повністю поєднується з Богом, стає досконалою і приймається в Царство Боже для вічного життя. Дивіться канали Салтаненка, і ви зможете це зробити.